У звивинах нутро печер, річки і гори проминальні, то забуття надійний смерк, сльоза прощальна. Отверзте лоно пригада те, що спіткалося на лихо. Нехай загладить гріх вода, будь тихо. Росинка, росинка на вершечку колоска. Світ перелився у люстерко крихітне, а сонце жайворонків випіка, що залюбилися у очі сині. Ручай дописаний до містка, а за місточком уже пирій. Олеся Мамчич. А ручаєві блакить хистка, в русі шаленім від геть упрів, він покривало із хмар зіткав і проривався крізь стрій упирів. Вірш дописати б, немов ручай, лютий пирій і у полі є. Гляну з містка, на землі зустрічай, із ручая журавель сонце п'є. Вранці не згадаєш ані слова, тільки в пам'яті душа жива. Я туди упала випадково, де не займані чужі слова. У хоромах вишніх день святиться, молодіє у смерканні Бог. Плинуть люди, білочки і птиці, і немає місця для тривог. Мріяти не квапся гарячково, упивайся, поки є дива. Вір, не вір, трапляються підкови, та для їх бажань слабкі слова.